Добра, гарна і смілива.
Красива і гарна.
Добра, гарна, працьовита.
Вона гарна, вона працьовита і вона добра.
Любімка.
Мама, ти сама добра, сама красива, сама розумна.
Ну, золота в мене вона.
Гарна, добра, розумна. Добра, мила і турботлива.
Добра, смілива і крута.
Добра, працьовита, красива.
Гарна, розумна і красива.
Добра, щира, приклад.
Мамуся, ти в мене гарна, добра та розумна.
Любимая мама. Мама добра у нас, она любит нас.
Мама, бажаю тобі завжди бути такою красивою, такою доброю.
Я повышаю ей, чтобы она себе и нам скупляла вкусняшки.
Щоб ти завжди любила своїх синів.
Мама, я хочу, чтобы у тебя было хорошее здоровье, чтобы ты меня любила и чтобы у тебя все было хорошо.
Мамо, я тобі бажаю здоров'я.
Вона не хворіла і залишалася красивою.
А тепер з улыбкою скажи.
Щоб вона не хворіла і залишалася завжди красивою.
Мамо, я бажаю, щоб в тебе все було добре і в тебе було багато нервів.
Бажаю щастя, щоб вона ніколи не боліла, щоб день матері вона на ньому теж була. Ну і далі все таке скучне.
Любові, щастя, здоров'я. Бажаю щастя в житті і щоб вона завжди була такою ж красивою.
Я хочу побажати мамі, щоб вона була така ж сама і не змінювалась, бо вона ідеальна.
Щоб вона ще дуже, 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 дуже довго жила.
Щастя, здоров'я і щоб мрії збувалися.
Завжди бути такою ж доброю, щирою, показувати, яке життя християнина.
Мамочка, я тобі бажаю щастя та здоров'я. Я тебе люблю.
Я люблю тебя, потому что ты со мной играешь и гуляешь. Здоров'я. І я здоров'я побажаю, щоб вона не боліла. І улыбчивого Тьома.
Мама, я тебя люблю очень сильно.
Я тебе люблю, тому що ти моя красуня, і я тебе люблю.
Мама, я тебе люблю. Мама, я тебе люблю.
Я тебе люблю.
Я тебе люблю.
Мама, я тебе люблю.
Давай. Мамочка, я тебя люблю.
Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, тепле поїду. Дзвінок, як тепла злива, та чую голос я, чом довго не дзвонила, ти донечко моя. Ти пробач, що я робила у житті помилки, вже дорослі, та для тебе ми ще й досі дітки. Твої очі — це для мене Як від болю ліки. Ти зі мною навіки. Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки. Дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки. У серці б'є тривога, та я долаю страх, чекаю знов дорога, знайти свій власний шлях. В саду яблуневі наша родина хатина, наче світло, як з дитинства пам'яті світлина, джерело, яке мене любов'ю напоїло. Моя матінко, мила, мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки. Дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки. У серці б'є тривога, та я долаю страх, чекаю знов дорога, знайти свій власний шлях. В саду яблуневі наша родина хатина, наче світло, як з дитинства пам'яті світлина, джерело, яке мене любов'ю напоїло. Моя матінко, мила, мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки. Дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки, твої руки, мам, твої руки, мам, твої руки, мам. І знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки. Дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки, твої руки, мам, твої руки, мам, твої руки, мам.
Бажаємо всім мамам всього найкращого та Божих благословінь.